Твою завершу. Тіло вмирає, але душа вічно жива. Вітаю у тонкому світі. Сідай Скифа. Нам На є про що поговорити. Який час? Ти обрав би для приватної розмови. Мені подобаються світанки. видовищно. Істинно, зона не така, якою нам здається. Що в біса там відбувалось. Ти знаєш, більше, ніж я. Посланець моноліту. Що? Був поряд з ним. Виконав його волю. Тепер прийшов за мною. Я розгнівав його і тому ти тут заради помсти та винагороди. Не розумію, про що ти. Я просто хочу повернути те, що втратив. У цьому ми схожі. Та Дехто в зоні заради багатства. Інші приходять за чути саме. Хтось шукає тут простого щастя, шансу відчути себе знов живими і справжніми. Але чи бачив ти когось тут? Хто був би? Бо істину щасливим. І Що вони тут продовжують шукати, якщо їм недостатньо, навіть чуда. Мноліто сяя щастям обраних. Я аж вирішив, що всі сталкери в зоні варті найкращого. Дуже щедро з твого боку. Я вже був тут. Колись. Дуже давно. Коли був сталкером, шукачем пригод. Я зробив лише один хибний крок. І весь мій світ поринув у темряві. Але виявляється, що я прозрів, поки інший далі. Блукали мороком у пошуках невидимих чудес. Моноліт показав мені зону, якою вона є насправді. Моноліт тут взагалі ні до чого. Ти знаєш більше, ніж я. посланець. Mm. Не існує ніякого моноліту, Фаусте. Ти отримав здібності контролера в одній з лабораторій X, щоб вести монолітівців та служити свідомості. Поки вони були живі. Ти не відповів би інакше. Я не здивований. Тобі треба залишитись тут надовшу, бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу. На все воля моноліту.